Вітаю, друзі! У попередньому відео ми поринули у витоки волонтерства у Великобританії. Ми побачили, як зароджувалась культура допомоги в дев'ятнадцятому столітті та як у роки Першої світової війни волонтери стали силою, що рятувала життя. Сьогодні я запрошую вас дізнатися, що було далі, як ця традиція вижила у найтемніші часи і як розквітла у наші дні. Друга світова війна. Під час Другої світової війни у Великобританії народжується королівський рух волонтерства. Цей рух об'єднує понад один мільйон добровольців. Жінки-волонтерки евакуюють дітей, чергують у бомбосховищах, роздають їжу, підтримують самотніх людей. Це час, коли волонтерство стає повноцінною частиною захисту країни і голос совісті для всіх, хто залишився в тилу. Повоєнна епоха. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках нове покоління молоді, молоді включається в добровільну діяльність. З'являються масштабні благодійні фонди, ініціативи з турботи про людей з інвалідністю, безхатьків, літніх людей. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках створено структуру, яка координує тисячу організацій по всій країні. Волонтерство стає частиною шкільного виховання, корпоративної етики і навіть державної політики. Лондонська олімпіада дві тисячі дванадцятого року. Понад сімдесят тисяч волонтерів беруть участь в організації ігор. Вони обличчя Британії для гостей з усього світу. Після ігор багато з них залишаються у волонтерстві назавжди. Це момент, коли волонтер – це престижно, почесно і надихаюче. двадцять перше століття. Волонтерство під час ковід дев'ятнадцять. Пандемія стала шоком, але також вибухом солідарності. У дві тисячі двадцятому році, всього за кілька днів після оголошення карантину, понад сімсот п'ятдесят тисяч людей по всій Великобританії зареєструвалися як волонтери. Вони доставляли ліки, продукти, зв'язувались телефоном з самотніми людьми, допомагали в лікарнях. У містах створювались ініціативи, де сусіди допомагали один одному без жодної координації зверху. Це були тисячі локальних чатів, груп, списків, волонтерство нового типу – гнучке, швидке, живе. Волонтери розробляли маски, шили халати, створювали додатки для медиків, іноді навіть вночі. Це був справжній спалах громадської відповідальності.
У сучасній Британії волонтерить понад двадцять мільйонів людей щороку у школах, бібліотеках, парках, лікарнях, на заходах. Молодь бере участь у програмах розвитку з волонтерською складовою. Пенсіонери проводять читання в дитсадках. Волонтерство впроваджується навіть у компаніях. Корпоративні дні волонтерства – це вже норма. І головне, це робиться не заради слави, а тому, що в країні сформувалась культура небайдужості. Ця історія не тільки про Британію. Це історія про те, як людяність стає традицією, як у різних країнах у різні часи люди обирали бути поруч з тими, кому важко. А вже зовсім скоро я запрошую вас побачити цю турботу на власні очі. У наступному відео ми відвідаємо реальні волонтерські хаби Великобританії. Побачимо, як вони працюють, хто там волонтерить, як виглядає ця підтримка сьогодні. До зустрічі у наступній подорожі крізь життя!